Привіт, ви на каналі Пан Kapita9nhik, і сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт. Сьогодні мені ось цей чувачело допоможе у відео. Він буде так само знімати, ну я він не буде знімати, але він буде випрошувати так само ресурси. І сьогодні відео заключається в тому, що я буду випрошувати ресурси. Хто більше навипрошує з нас двох, той виграє. Давай так. Е... Нужно Т П. Так, я думаю, що хтось все-таки, хтось все-таки, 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 можливо, навіть я виграю. Ну, у нас заключається в тому, хто не більше випросить, а хто крутіше випросить речі. Ось ці речі, що в мене, я їх викидаю. Алмази, ось тут лук. Це мені не треба. Куплю. Ого. Ага, він ще тактики не використовує. Т П для відео. Значить, він просто буде випрошувати по друзях, як, як я розумію. Е, так, зажигалка. Ось це мені. Так, куплю один ефрі. Все. Все, я, я скинув. Т П. Так. Т П. Т П. Кто хочет в відео. Я думаю, можливо, хтось навіть і поведеться. Я так думаю, тепер хто хоче відео. Можливо, хтось і поведеться. Так, опана. А, ні, це не він. Я думаю, вже чел, чел, чел зі мною так. Оп, макен, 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 мокін. Так, і пишемо Р Т П, щоб я, він мені тут на спавні не перехватили мені ніхто. І раз. Е, добрий день. Добрий день. Е, е, дай реси е, для відео. Дай реси для відео. Ну, він, він перший. Как твой канал називається? Та ти задовбав. Зараз я тобі буду писати пан Kapita9n. Ось, ось мій канал. Ось. Ось. Сколько? Кого? Кого сколько? Сколько? Ко... Кого? Кого сколько? Кого сколько? Кого скільки? Скільки чого? Скільки чого? Підписників, напевно. Ну я скажу так. Майже не, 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 несу сколько.
Е, почти одна тисяча. О, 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 чел дає, чел дає кітстарт, чел кітстарт дає, чел кітстарт дає, чел, СПС, блін, чел, чел. Я, напевно, викладу реси, і мені треба буде. Скільки? Чел, я. Кітстарт дає, кітстарт, хоч щось. Ні, серйозно круто. Золото. Срідки. Типу, ти в відео. Ти в відео. Ти відео будеш. Докут. Е, Він в шоці, що він відео буде. Боже, чел, я тебе розцілую. Не знаю. Муа, муа. Я щоб легше було, ой, щоб складніше мені було, навіть на телефоні граю. Дякую тобі, дякую. Yes! Перші ресурси на базу. Так я ж написав пану Kapita9nhik. Поняв. Так, тепер home. Home. Давайте тихенько тільки, поки його тут нема. Я тихенько подивлюся, які там в нього ресурсики. Що тут можна було? Походу, я не бачив, що. Ай! Він в алмазці! Він в алмазці! А що, так можна було? Він в алмазці! А мені кітстартики дали. Він купив п'ять тисяч. Кого п'ять тисяч? Кого п'ять тисяч? Кого? п'ять тисяч. Кого п'ять тисяч? Він реально куплю Т Н Т. Як він випросив алмазку? Як ти випросив алмазку? Нет. Как ты выпросил алмазку? Как ти випросив алмазку? Я ледве кітстарт випросив. Це він мені дав вісімнадцять алма. А, ні. Стой. Да, він мені дав. Хз. Так, е, хтось сьогодні. Ти, походу, виграєш. Так, ти, походу, виграєш. Ти, походу, виграєш.
Куплю. Ти, походу, виграєш. Так. Е... Е, так, це що там у нас кам'яна? Так. Алмази його я йому віддам зараз. І ось так, все, нормас. Тепер ось це твої алмази. Я тобі дав остатки. На, алмаз. Алмаз твій, алмаз твій. Так, зараз я йому ще поставлю. Остатки він мені п'ятнадцять, вісімнадцять алмазів для нього це остатки. Йо-ма-йо. Отут такі люди бувають. Алмазку випросити. Алмазку. Я тут кітстарт ледве випросив, а він алмазку випросив. Алмазку. Вам не почулось. Чел взяв і випросив алмазку. Я в шоці. Я йому зараз скрафчу ще один сундук. Зараз я йому скрафтив ще один сундук. Де він? Щас. Ще я тобі ще один сундук скрафчу. Ем... На. На. Двойний сундук, отак. Ось так. Це двойний. Скл... Складай реси, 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 сундук. Все. Так. Спавн. У мене сім хвилин. сім хвилин. Так. Складай реси в сундук. Так. Тепер. Ой, зараз. Блін, як я. Мені так обідно стало, коли я побачив його в алмазі. Т П. То. Хоче в відео. Т П это хочет видео. Хто хочет видео. Т П, хто хоче відео. Т П. Т П. Е, відео. Т П відео. Ну, давайте, ну хтось тепехайтесь до мене. Будь ласка. Ну, будь ласка. Я вже не знаю, як вас просити. Т П відео. Хто дасть ресурси? Ресурси для відео. Так. Треба реси. Реси. Ресу. Ресурси для відео. Треба ресурси для відео.
Тепер хто дасть ресурси? Тепер хто хоче у відео. Щас, що щас? Щас він дасть мені ресурси. Дайте ресурси, ПЖ. Макінг. Т П. Т П. Ресу. Т П. Т П. Рес. Так. Треба ресурси для відео. Так, ну будь ласка, ну зайдіть хтось. Ну, треба ресурси для відео. Що ніхто не хоче? Ресурси для відео. Т П, треба ресурси для відео. Ресурси для відео, ПЖ, ну дайте ресурси для відео. Що, ніхто реально не тепешнеться? Боже, кто подарил Титана Гранд Лера? Кто подарит? Та блін, ніхто реально ніх... не хоче. Ну чому? Чому? Будь ласка, Т П. Знаєте, що я буду робити? Коротше, я буду присилати всім Т П е, ви. І тепер, як там в нього? А, до аукціони. Ну, це моє особисте. Так. Вильна, виха. Так, як ну. Добре, іншому тепехаємо. П А. В. Так, давай виберемо його. Мені він. Мені його нік сподобався. Типа, і я вирішив саме йому присилати Т П. Ну, блін, я думаю, що він дасть Т П на мой Д С шість шість один. Так, це не мені. Так, будь ласка, тепехайте мене, ну я вас прошу. Я, походу, оцей кідстар. Добрий день, добрий день. Хочеш в, в відео? Хочеш відео? Ну, хочеш сто процентів. Скинь реси, і ти в відео. Відео про те, які хороші уймо. Блоки. Ну, ПЖ. Дайте реси для відео і ви в нем. ПЖ, дай, ну ПЖ, дайте реси для відео, і ви в ньому. ПЖ, ну, любі ресурси, ну ні, ну нащо вбивати мене було? Ну не треба.
Дайте ресурси для відео. О, я знаю, хто може дати ресурси. Для чого він хоче там ресурси? Я просто. Боже, я нубік. Та пофіг, що ти нубік. Так, кто тут КВ идет? Тикс. Раз. Два. Дайте ресурси для відео. Дай ресурси для відео. Дайте ресурси для відео і ви в нем. Дайте ресурси для відео і ви в ньому. Ну дай, ну дайте ресурси. Хто дасть ресурси? ПЖ. Ну ПЖ, дайте ресурси. Дайте ресурси. Ось я, ось я, ось, ось. Дай ресурси. Дай ресурси. Дайте хоч блок землі. Дайте хоч блок землі. Дайте хоч блок землі, ПЖ. Дай хоч щось, хоч щось дай. Хочеш в відео? Хочеш відео? Хочеш відео? Що, ніхто не хоче відео? Ви що, на приколі? Ніхто не хоче відео? То я би відео з гордістю пішов. Відео хочеш? Хоч. Чил, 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 чил. Боже, чил. Светана, я тебе запам'ятав. І тут кітстарт мені дають знов. Ну нічого. Що це? О, це вже не кітстарт. Ти в відео. Ти в відео. Ти в відео. Ось так би кожний. Кожен. І тепер тепер в home. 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 Оп. Що там? Давайте глянемо, що там у нього. Він, напевно, вже там всю алм... full алмазку скинув. Я так думаю, так поглянемо. Так він ніфіга не скинув. Алмазки не поставив. А отут що? Понятно, це мій сундучок. А, там алмазка. Пішли собі скрафтимо ще один сундук. Сундук треба. Сундук. Сундук, дундук. Ні, ну чел full алмазку скинув. Так, і тепер беремо нормас. Раз і. Е, що я скинув? Він мені рибку ще скинув, це круто. Він мені алмазку скинув, рибку скинув. Ой, алмазку мені один якийсь чел. Але я, я в шоці, що все одно, що він алмазку отримав. От, все, що я отримав, це де... кусок дерева.
Ніфіга, що хочеш, що хочеш. Ніфіга, що хочеш. Мені цікаво, яка в нього тактика, що він так швидко. Ніфіга. Ох, у мене класно, що в мене є такі. Е, покажи, що ти. Так. Так. Ну, п'ятнадцять хвилин. Давайте викладемо. Ну, це відео буде недовгим. Ну, як недовгим, вже воно довге. Так, давай. Я все. Все, викладай реси, напишу йому. Оціни. Так, е, скільки там до кінця лишається? Е, тридцять секунд, тридцять секунд. Все, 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 все. Я більше не встигну нічого. Я більше не встигну. Давай йому кидаємо Т П. Якщо він взагалі ще не в сервері, щоб він не вийшов. Боже, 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 боже. Боже, боже, боже. Так, е, я не пам'ятаю, що він був. Клаунчер. Клаунчер є, клаунчер є. Е, Т П А К. К. Все, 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 все. Кінець. Покажи, що ти випросив. Скидай всі реси. Все. Фух. Я. Я. Все, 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 все. Клаунчер отклони. А чо він? Це я, що відео знімав. Ну чо клаунчер відмінив? Чому? Чому? Ну давай глянемо, що в нього. По ресурсах так. Бідненько все, бідненько. Ну, вісімнадцять алмазів не бідненько, ну але все одно. Ось це не бідненько називається. У мене сімнадцять секунд. За сімнадцять секунд стільки випросив. Ти що, ти що? Хто тепнет в пустиню? І я. Давай я. Я. Я ж. Що даш? І я. Кокіас. Кокіас, Кокіас. Треба Кокіас. Я знаю Кокіас. Я знаю Кокіаса. Т. Кокіас. Все, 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 все. Він зараз реси дасть. Він сто відсотків ресурси дасть. Він сто відсотків ресурси дасть. сто відсотків, я вам кажу. Е, ай, дай реси. Так. Ага. Значить, Кокіас такий злий, що тепер уже навіть не хоче з ним ніхто дружить. Кокіас. Все, нормас. І м, дай реси для відео. Все, я готовий. Ну давай, ти пехай мене. А. А. Т П А Кокі. Так, і тепер пишемо йому. Дай.
С. Так, чекай, прийми, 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 прийми. Ой, прийми, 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 ой, прийми, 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 ой, прийми, прийми, прийми. Ой, прийми, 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 ой, прийми, прийми. Ой, прийми, прийми. Так. Хто там у нас є? Е... Сакю. Зараз ми йому пришлемо сто відсотків грифер. Так. К. Са. Сакю. О, да, це він. Його загріферили. Дім показує, кажу ж тобі. Окей. Я чекаю, поки він типа, я йому вже прислати готовий. Тома! Я не вірю йому, чесно. Ух, угу. Покажи. І де тебе загріферили? Давай. Реси. С. І поможу. Давай реси і поможу. Да ну давай, ну давай рез, ну дай. Ну дай рез. С чем? С э, гриферами и ты в видео. У кого есть фармилка колет с гриферами и ты в видео. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста, кто с войсом ищу тиму, пиши я. Ну, давай я напишу. Я. Я. Я пишу всім Тіма, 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 тільки Тіма. Ну, давай. Я просил, чтобы ты мне ресов дал. Меня зариферили. А, ну пока. Тихо. Він відкриває.
Холдик любить. Ай! Ти ж казав, що ти ж не гріфер був. Ти ж не гріфер, мама. А чого тебе не відкидає? Ти що, ще й читер? Опана, що, мама? Що, забоявся? Забоявся? Я написав я. Хто хоче в тіму, пиши я. Так, пиши я, кто с войсом ищу тиму. Я. Кто с войсом ищу тиму. А войс це що? Войс. Войс, що це? Що таке войс? Поможіть, боже. У кого є фармілка куриці? Я пишу всюди є мен у мене. У мене. А як фарми? А як фармить? Містер Іван Кот, а ніфіга АФК стоять. Так, ну я чекаю, поки хоч хтось дасть щось, дайте щось. Ну, походу, вже все. Победил в поединке Really World. Мне сказали кого-то. Ху. Так ну давай, ти пригайте мене хтось ошибся адресом. Ошибся адресом. А, хто англійською так пише гарно? У кого є ось, пиши я. Срочно. Я! Я. В смысле, який поєдинок? Як робити? Як робити ставки? Я хочу ставку зробити. Як ставки робити? Пацани, як ставку робити? Я хочу тридцять тисяч своїх поставити на ставку. Кто продаст топовый меч для фарм ПВ, фарма ПВП? Поединок и начался, победил. Пупсик, я так і знав, я хотів на нього поставити. Ну йой, ну я хотів на нього поставити. Оп, Ерт. Ага, давай. РТП, ТП. РТП, хаємося кудись от сюди, наприклад, да? Що він хоче від мене? У вас нет ожидания заяв. А хто він мені? А що він мені присилав? Т П кто ПВП. Ну давай я. ТПА Ко Кі. Що я йому прислав? У кого є ось, пиши я. Ищу тіму. Так, ага. Ай, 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 ай. Ой, ай, що ж ти мене б'єш? Що ж ти мене б'єш? Дайте шарики, дайте шарики. Окей, давай я дому додому тепер. А, ой. На home. Home. Так, він, він що, ще не приходив?
Угу. Угу. Він мене переходив. Ну, коротше, давайте подивимося, хто виграв. Ну, це мої ресурси. А це його, а, а, а оце його. А що ж ти мені присилаєш? Ти ж мені. Що ти хочеш? Що? Що? Е, дай. Д О і ти в відео. Дай реси для відео і ти в відео. Ні, ну він може дати, до речі. Ну дай. Ти не хочеш дати? Куди він тепехнувся? Хм. А, не поняв. Боже, хто це поставив? Ну, ось так закінчилося моє відео. Кому воно сподобалось, ставте лайки, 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 лайки. Кому не сподобалось, ставте дізлайки. Будь ласка, напишіть хоч якийсь коментар. Надіюсь, він буде хорошим. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете знати, як скачати е, Майнкрафт, о, як грати на Really World на телефоні, на цьому відео наберіть, будь ласка, три лайки, три лайки, це що, багато? Три лайки, три, три. Ось так я вам навіть покажу. Раз, ой, раз, два, три. Якщо ти хочеш теж грати на Really World, як я. Ай, ні, ну не треба, ну не треба, ну будь ласка, ну будь ласка, ну не треба, як завжди. Як завжди прийшли гріфери. Хоп, хоп. Я від них зараз, як будеш зараз втікати. А якщо тобі сподобалось відео, став лайки, лайки, лайки. А якщо не сподобалось, став дізлайки. А я ставлю за це відео лайк, тому що воно мені сподобалось. І якщо ти хочеш грати зі мною, заходь на шістнадцятий гриф. А я тут граю майже кожен день і шукай мій нік. Дякую тобі за те, що ти передивився це відео. Всім па-па!